Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми, браття і сестри, зібрались в особливий для Святої Церкви і для нашої душі, нашого серця особливий день. Сьогодні особливий праздник, праздник двунадесятий, який іменується на церковній православній мові Вход Господній во Єрусалим. Ми святкуємо цей праздник урочисто, спасительно, премудро і мудро для нашої душі і для нашого серця. Стаємо учасниками цього праздника і цієї священної благодатної події, яка так притаманна нашому серцю, нашому життю православному для спасіння людського роду, для спасіння нашої душі. Життя у Христі є спас наш. Господь наш Ісус Христос неодноразово сходив в Єрусалим на праздник для загальної церковної тогочасної молитви. Але жодного разу не було такого торжества, так він не входив в Єрусалим, як він входить сьогодні перед своїми стражданнями, відкриваючи собою духовні для нас спасительні страсті, які лікують, освящають, по вірі спасають наші серця, наші душі, приводячи в міру нашого життя Спасительний вимір духовного, благодатного Небесного Царства. І ось сьогодні Спаситель сходить в Єрусалим. Яким він серцем сходить? Надзвичайно тривожним, божественним, урочистим, тремтливим для нас. І люди, які його зустрічали, знімали свої одежі, постилали під його ноги, різали пальми, гілля, постилали під ноги також. Люди, діти кричали, сповіщаючи, що цар гряде. Осанна, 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 сину Давидову, благословен грядий во ім'я Господнє. Бо Господь і з'явився нам. Цей праздник був особливий. Фарисеї, книжники, первосвященники, всі ті, що чули, ненависники Христа, забороняли народу, особливо дітям, ликувати, висловлювати хвалу і шану Спасителя. І Господь говорить у відповідь: якщо вони умовкнуть, то каміння возопіють, тобто серця, що є кам'яні, невірні, вони зголосять хвалу і славу Божу. Яка ж причина побудила народ на лікування ім'я Спасителя. Перед цим він був у Віфанії і там воскресив чотириденного Лазаря, прийшовши до гробниці печери, де Лазар вже перебував 4 дні, із печери доносився смрад. Спаситель, коли прийшов до неї, тобто до печери, возвав, сказавши перед цим: відніміть камінь від печери гроба. Лазаре, гряди геть! І Лазар, верніше душа Лазаря, почула слово свого Господина, тобто Бога, повернулась в лоно Лазаря, восстановила усе його фізіологічно. І Лазар, обв'язаний пеленами, виходить із печери, як ні в чому не бувало. Ця подія надзвичайно вразила усіх, хто бачив це чудо. Але ми знаємо, що Господь воскресив дочку Іаїра, сина Наїнської вдови. Такої події, такого захвату, диву тоді не було, так як не було на них тканинних тлінь і запаху.
То люди думали, що то щось інше, а це чоловік лежить у гробі, уже смердить. Всі були переконані в смертності, тлінності. І Господь вмить воскрешає смердячого тлінням Лазаря. І ось під час сходження в Єрусалим з гори Єлеонської люди зібрались одні з Єрусалиму, інші з місця Воскресіння Лазаря, і йшли назустріч. І це було диво надзвичайно велике, тому що вони зустрічали переможця смерті, як царя і Бога, учителя, рахуючи його великим славетним пророком, який, як вони думали, восстановить їхнє царство усім народам, усім людям для їхньої ізраїльської слави, так як вони знали, що Господь перетворював воду в вино, умножав хліби, воскрешав, зцілював народи хворі. То чого їм ще треба було? Повний доспіх для їхнього царства земного і життя. Але Господь Ісус Христос, Спаситель усього світу, говорить, що я не прийшов восстановлювати вам царство, так як царство моє не від цього світу. Я цар ваш, Неодноразово називав Спаситель себе. І у суді у Пілата Пілат запитує: «Ти цар?» І Христос підтвердив: «Так, ти сказав, що я цар». Зворотня мова підтверджувала того часу дійсність Спасителя як царя і Господа. Первосвященники, книжники, фарисеї також на своїм суді засвідчували і питали його, чи він цар. Він стверджував, що він цар, але не від цього світу. І ось Господь сходить в Єрусалим на страждання. Що таке страждання? У обличчі Спасителя страждання – це зцілення нашої гріховної природи, природи гріха, що закладена була Адамі. І ось Господь приходить в Єрусалим на страсті, на Голгофу, щоб встановити, зцілити нашу природу. Як зрозуміти нам, простим людям, серцем і душею цю тайну? Тайна сія є велика. Ні ангел, ні Божа Мати, ні святий, найсвятіший чоловік, яким володіла святість, пророки, не мали в собі тієї сили, тієї духовної, спасительної, восстанавлюючої природи Божества, як сам Бог Ісус Христос. Скажемо, якої йому було легко це зробити. Звичайно, що трудність його була велика, не по божеству, а по человечески. Адже він мав в собі дві природи – божественну і людську. І людська природа жахалась смерті, боялась смерті, навіть природа Спасителя, так як сама смерть є неприродня для людини. Це ми нині звикли, так би мовити, і кажемо: помер, ну що, всі помремо. Але це неправильно. Смерть – це наслідок гріха, наслідок неправильного життя. І ось природа Спасителя людська тремтіла. Коли настав особливий час для Спасителя, то Він просить і молить Отця, нехай іде мимо мене ця чаша, чаша страждань, чаша смерті. Ось як було в душі, тілі Спасителя. Але в кінці молитви Він, як Бог, говорить: Отче, не моя воля, но нехай буде Твоя, тобто небесна, Отця воля.
Я постраждаю за всіх і за вся для зцілення і спасіння. І ось, щоб ми зрозуміли ясно, що таке вход Господній в Єрусалим, де Бог відкриває нам страшну седмицю страстей своїх, спасительних, так необхідних для нас, встановлює в четвер Тайну вечерю, тіло і кров для нашого тіла і душі. У четвер, коли буде совершатись літургія Василія Великого, встановлення Тайної вечері, таїнства Євхаристії, необхідно всім без винятку причаститись святих Христових тайн спасительних, які по вірі, надії й любові і жажді Спасителя можуть нам допомогти. А страсті Христові зціляють нашу душу, наше серце, наше тіло. Тому що, як пише апостол Павел, ранами Його, страстями Його ми ісцілехом, тобто зцілились. Але це стосується тих, хто глибокою вірою і правдою старається входити в серце, в душу Божу, преображатись і спасати своє життя. Тому, улюблені браття і сестри, нехай же кожного із нас торкнеться Божа правда, Христова страсть, яка зцілить і зцілює нашу природу через таїнство Євхаристії. А ми уподібнимось в цей час Дітям, які гукали: "Осанна сину Давидову, благословен грядий во ім'я Господня, Бог Господь і явився нам". Амінь.